Це шоу «Нібе німе». Учасники нічого не бачать. Відповідь на питання вони спільно мають скласти з букв на столі на дотик. На це у них є всього 3 хвилини. Якщо відповідь правильна і слово складено вірно, гравці отримують додаткову хвилину в фіналі.
Як називають людину, яка керує цивільним літальним апаратом?
Пілот.
Пілот. Поїхали, пацани.
Цивільним, а що, військовим іншим? По-іншому якось називається?
Військовий пілот.
<laughs> Там два слова, у нас один алфавіт.
Клас.
Так, пілот.
Водій самоліта, мабуть, важко, да?
Бачу Ї.
П, П, шукаємо П.
Ф, не то.
Бачу Г.
У мене є У.
Я бачу.
Пілотка, не те. Що?
Надо П. А в кого що є взагалі? Ви щось відчуваєте тут?
Ще не те.
Да, я відчуваю, що в мене 3 літери нахуй не потрібні тут.
Це
Три.
Да, в мене Г було.
пілот, не те.
Прикиньте, оці три літери, ти такий П, І,
Ща.
Ні-ні.
Л.
Бля, я не розумію, що
Я
Не те.
таке.
знайшов І.
Поки не розумію.
Викладаю І в центр.
Р.
Хай лежить. Добре?
Що? Добре, добре. Що у кого?
Пі.
Хтось щось знайшов?
Я І виклав. Пі.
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 <laughs>
У кого Д?
Г.
<clears throat> Ладно. Бля, що це таке?
Пі.
Пілот.
Ого, що це таке?
Пілот. Надо ще П-Л-О-Е-Т. Пілот.
Що це таке?
О, Боже.
Пілот.
Це В, походу.
П.
Ж.
П надо знайти. Це ж.
Мене букви закінчили. О, а це що? Це що?
Це. Ти мої не кради.
Та не.
О.
Хто ще. О, <laughs> О, це О чи П?
Б. Не, это Б.
Я Н знайшов.
Клас, нам треба П.
П, мужики, есть, имеется.
Я не то. В центр давай.
А І в кого?
А где центр?
<laughs>
Ото, десь там І.
Вот это центр? О, вот И нашел.
О, це ж.
Вот.
О, Л!
Пи.
Или ні? А ну, Максим, пожалуйста, попробуйте.
А де твоя рука?
А я вообще тут буду
Це Ли? Це Ли?
Это, брат,
зараз пісні співати.
Це ж.
Я нічого не можу.
знаєш, це ви, да.
О, у мене що всі букви, у мене О.
Охуєнно тобі.
Клас, а в мене ні одної нема.
Брат, давай.
Осталось Т.
Я склав три літери так тільки що.
Ти?
Їх там чотири, блядь.
Ну, дай О,
Так, я все
Там
будь ласка.
перебрав.
піло. Я вже положив в центр.
Значить так, шановні глядачі.
Вот, вот, вот.
Це О?
Ти надо знайти, Владос, не все.
Та в мене нема Т.
З ким ти спілкуєшся?
Т, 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 Т.
В мене нема нічого.
Хлопці, Т, залишилась одна літера.
Ти надо.
Та...
Оце.
О! Г! <laughs>
Давай, оце що? Що ж за буква?
Де ти?
С, правильно?
Да.
Оце що за буква? Я не розумію.
Ти вирішив мене зайняти?
Бля, що це таке?
Це
Це що?
О, це
м'який знак або Р. Ні, це м'який знак.
Це не ти?
Де?
Х.
Ні,
Ти. Оце не ти?
це не я.
Оце не. Це Ї. До речі, я поняв.
Що, почекай, ти щось мені щось таке дав?
Це Д.
Ну це ж не ти.
И? А це що?
У мене ти нема. Максим, чувствую, що у тебе. А ну, Владос, давай свої букви.
А, це И.
Нашов!
Нашов ти?
Хлопці, чекайте зараз, де тут?
А що ти знайшов?
Т.
Ти, ти, ти.
Ти. Та я тут.
О.
Та ти тут, а все.
Мужики, готово!
Да, я...
Все?
Да.
Може знімати?
Да? І контроль.
Ччин!
Перевіряємо. Пілот.
О! Чи на. О!
Так.
Ого.
Як називають людину, яка керує цивільним літальним апаратом? Зараз космонавт.
Угу. Пілот.
Пілот.
Правильна відповідь.
О!
Я вас вітаю.
Супер. Що було складного, щось було, хлопці?
В тебе жодної букви не було, правильно?
Да, я просто перебрав весь кінець алфавіта. Я був впевнений, що...
В тебе було 4, в мене одна Т.
Ми зараз зробили слово, і якби ми грали в повному випуску, то у нас би був плюс час до фінального раунду. А так, як ми це робимо не в повному, а в каратульки, то тобі треба дочекатися повного, а він буде вже 10 травня на цьому каналі KREAT. Тобі треба підписатись, чекати, написати нам якийсь коментар, що покращити, що ми погано зробили, це допоможе нам в розвитку. Давай, роби, ми з тобою, ми за тебе. Поїхали!